Ну, коротше, жив я своїм життям, займався спортом, грав у комп'ютерні ігри, катався на велосипеді, спілкувався з друзями, їв, пив, спав, какав і займався іншими аристократичними справами. У мене був свій світ, в якому я жив, і мене все влаштовувало. Однак це було не назавжди. Ось в якийсь момент мені стукнуло дев'ятнадцять років. Але до цього моменту я особливо не цікавився дівчатами та стосунками загалом. Е, тільки накачаними хлопцями і справжньою міцною чоловічою дружбою. Е, добре, е, окей, ну коротше, е, мене більш турбувала моя е, м'язова маса і як не пропустити прийом їжі. Е, ну, ще мене цікавило, во що, що таке цікаве пограти, що таке цікаве подивитись. Е, було цікаво поговорити з І потреба в дівчині в мене загалом зникала.
Начал чвякать.
Е, Тому що мама і бабуся готували мені їжу смачніше, ніж будь-яка альтушка чи вінішкатян. Е, Замість сексу у мене була рука і помаранчевий YouTube. Е, Спілкування у мене так і так було, адже е, друзі і тато... А, адже завжди могли мене вислухати і підтримати. А тато, е, мій батяня, е, завжди е, міг дати правильні поради, ну і пизди, е, якщо треба було. Ну, скажімо так, е, знаєте, я хоч і е, час від часу дивився на е, влюбльонні парочки в моєму оточенні, і дивився я на них як на якихось, на якихось недорозвинених людей, е, рівень яких був нижче е, за мій. Е, ну, я ж як справжній чоловік, альфа-самець, цілеспрямований, шукаю, шукаю, шукаю нескінченну правду, спокойствие, умиротворення. Ні, ну серйозно, от скажіть мені, навіщо створювати стосунки, якщо половина з них розпадається через місяць-два, а в дуже рідких, рідкісних випадках через п'ять місяців. І на цьому все. А коли відносини руйнуються, це очень больно. Е, мене завжди смішило, як особливо дівчата, коли тільки починають зустрічатися з кимось, починають розповідати про це своїм іншим подругам. Типу, ой, я такого хлопця знайшла, він такий високий, широкоплечий, накачаний, з пресом, сміливий, може десять годин займатися сексом, не рахуючи прелюдій. У нього такий великий пеніс, і це тільки за, це, мабуть, любов на все життя. А потім через місяць-два та ж сама дівчина каже: він козел, гандон, бабник, я в рот його їбала і всю його сім'ю, і в постелі він повний ноль, і піпіська у нього маленька. І знаєте, щось їб... І знаєте, щось їбав я таку перспективу. Вона мене якось не дуже приваблювала. І за цього всього я і не хотів вступати в відносини е, взагалі, бо мене це не, не приваблювало. Е, от. Аж до м, певного моменту. Е, і цей певний момент настав, коли я пішов на концерт, е, де озирнувся і побачив, що всі стоять зі своїми парочками. А я зовсім один. Я відчув якусь порожнечу в душі і біль.
Чим я гірший? А потім м- мені один знайомий е, порадив зареєструватися на Баду. По- е, Показав, як це все працює, показав мені також Тіндер, Дайвінчик і усю таку діч. І тут почалося саме таке інтересне. Я починав спілкуватися е, з різними е, дівчатами, але більшість мені навіть не відповідала. А якщо якимось чином е, хтось мені щось відповів, то це, то це, знаєте, е, мені е, завжди приходилося е, спілкуватися як з більшістю в Дайвінчикі, як з амебами. О- От знаєте, пишеш, типу, е, привіт, е, там, розкажи про себе, чим займаєшся? Вона така: "Привет, да ничем не занимаюсь, ничем не увлекаюсь, что делаешь? Ничего, что завтра будешь делать? Не знаю. Как дела? Хорошо. Э, Как тебя зовут? Не знаю. Де ти береш гроші? В тумбочке". Короче, оце, наверное, процент вісімдесят у таких був. Е, ну це і на Баду, і на Тіндері, і в Дайвінчикі. В Дайвінчикі більше сидить малолеток. От серйозно, н- деяким навіть і е, ш- шістнадцять років не, вик... не виповнилось. М, Більшість там десь сидить е, років так чотирнадцять-п'ятнадцять. От. Отакий контингент. Про е, Баду і Тіндер я взагалі мовчу. Там ще е, така параша, що е, тобі треба було купляти е, як, платну підписку, щоб хоч якось нормально ним користуватись, бо там були такі обмеження певні. І ці обмеження були не такі, що та заб'ю хуй. Ні. Там було таке, що не можна було терпіти, бо ти не мог там нічого л- листати, користуватись, кількість свайпів у тебе була обмежена. Коротше, така параша. Там був типу прикол такий, що якщо ти е, починаєш такий видаляти свою анкету, хочеш видалити все е, звідти там свої дані, вони пишуть: ні-ні, от тобі е, пробний період, я вже не пам'ятаю скільки, от користуйся і тільки не видаляй. Ну, я цим, е, ну, я цим користувався. Шукав. Коротше кажучи, довго я спілкувався, довго, е, довго е, дивився відоси, е, і, і там, як закадрить дівчину, як її запікапить. Я там і конспекти вже почав виписувати, дивився Максим Дивертіта, е, дивився от этот, е, какого-то Антошу Галамазда, Антоша Пизда, не помню, як його звали. Е, Макс Вердикт про отношения тоже тут такое дивився. Короче, куча. А, ще і дирка в телеке. Мені було дуже... ц- З більшістю у мене навіть не, не, як, не вийшло нормально навіть спілкуватися. Були у мене деякі там взагалі унікуми, е, і деякі дуже не, нехороші моменти. Е, я був і м, як, в стосунках на відстані е, певний час, і я скажу, що це повна параша. І якщо вам буде цікаво, я можу зняти потім відос і розказати, е, що конкретно там було. Це, ну, це навіть не можна, я вважаю, наж- називати стосунками. Були і прокидони, я про них, про них теж можу розказати. Були і такі е, підстави, що е, теж дуже цікаві такі ситуації, і про них я теж можу розказати, але то в іншому відосі. Ну, коротше, що я поняв? Я, я поняв те, що якщо ви е, дівчині взагалі не подобаєтесь, то і нефіг е, вот это щось питатись, якось до неї липнути. Ото, що вам розказують, пікапи, хуяпи, вони можуть спрацювати, так, вони можуть спрацювати, якщо ти хочеш е, як трахнути просто дівчину і все.
Е, Хоча це теж, це теж е, мистецтво, скажімо так. Бо е, навіть пікап, ти, ти можеш не показувати своє нутро справжнє. Ти можеш дати картинку, яка хоче, яку хоче бачити дівчина. От. Якщо ти себе правильно презентуєш, окей, у вас може бути секс, може почнеться, почнуться якісь відносини, але постійно грати роль того, е, ким ви е, не, е, не являєтесь, е, це уж, вже як це програшна позиція. Тому що ви не можете так е, постійно бути таким, яким ви не є. Нутро воно все одно полізе, воно вийде. Тому, якщо ви е, розумієте, що дівчині ви, в принципі, хоч трішки е, подобаєтесь, е, і якщо навіть не розумієте, чи подобаєтесь, чи ні, е, намагайтесь якось спілкуватись. Е, нав-, ну, намагайтесь якось фліртувати, намагайтесь е, яких, якийсь юмор використовувати, якийсь от гумор. Спочатку там знайомство, гумор, і десь так п'ятдесят на п'ятдесят. Потім можна такий гумор, який флірт переходить. От щось таке. От.
Ваши родители не пет, не пет, не петарды случайно? <laughs> Нет, <laughs> не, не пидоры.
От. Е, а потім, потім ви спілкуєтесь, спілкуєтесь певний час. Е, особливо дуже гарно виходить спілкуватися і переписуватись уночі. А, і відправляйте м, або кружочки такі там в Телеграмі чи в Інстаграмі, е, якісь відео там, е, чи якісь голосові. Голосові, е, як голосові сообщення, вони так дуже ефекті-, ефективно діють, вони більш зближають. М. А потім, потім, в принципі, якщо ви розумієте, що людина м, сходиться з вами цінностями, яких, якимось поглядами, е, ви можете як, запропонувати зустрітись. М, Каже, слушай, ну, ти мені подобаєшся тут, так, з тобою дуже класно мені. От, і... Заїбала ти вже. Другий раз пропонуєте. М, м, все. На яких, е, якщо відмовляється, е, можете, нічого не пропонує, можете вже закривати тему. Не треба там уже третій раз і щось таке. Ну, якщо ви думаєте, що людина якась дуже стіснительна така, да, е, сором'язлива, от не, не може вона зустрітись, да? Ну, дайте ще е, певний час, поспілкуйтесь там недільку-дві, а потім третій раз пропонуєте, і все. Якщо третій раз нічого, скажи, ну, все, до свидоса, алівідерчі, au revoir, все, іди нахуй. От. Тому що багато динамщиць, багато тупих амеб, багато шлюх. Шлюх так взагалі дуже багато такі, це незрілі якісь дівчатки, вони можуть бути в отношениях, можуть бути в такій позиції невизначеності, да? Коли вони не знають, то, то вони зустрічають, але вона не готова до них. Бо е, коли ти е, е, любиш свою половинку, ти не підеш там бухати у клуб е, з е, протилежним полом. М, Половинка, вона буде хотіти проводити час разом. Вона, якщо хоче в клуб дійсно потанцювати, вона запросить тебе, скаже, пішли зі мною в клуб. Ну, бу- е, будь ласка, там весело буде. Ну, і все, можете пой- піти разом в клуб. А якщо вона каже, да я там з подружкою піду, да, или там з другом піду, то вообще отдельна тема, то клініка, там уже сразу треба відсіювати її м, б- подалі.
Коротше, м, не треба таких, не треба таких дівчат. І те ж, те ж саме я скажу і про хлопців, щоб не, не набігло е, під коментарями е, якихось е, е, дівчат, які скажуть, що от ти, типу, кобелей ти вигоражуєш, а от е, на дівочок трендіш. Типу, ні, ні, якщо ти нормальна чувіха, нормальна така е, дівушка, яка розуміє все, і як є, є якась, м, знаєте, чувство, е, відчуття емпатії оце, то, ну, на- нормально. Як, якщо парень буде вести себе як гандон, він скаже, ти- от ти його питаєш там: "Коханий, а що ти, куди, куди ти зібрався, причесався, прилизався, в білі штані вбрався, а потім обісрався. Ну, коротше, куди ти, ти пішов?" Він каже: "Не твоє діло, куди пішов і пішов, я мужик, мені похер. Піду там з подругою погуляю, да ми ж просто друзья. Що ти це саме починаєш? Е, Нахуй його шлеш, нахуй іди." Тому що він тебе не цінує. Е, Він е, те, що ти відчуваєш, він це не цінує. І ти йому взагалі не потрібна. Ти як дуже можеш бути для нього е, як удобна. От і все. І він цим користується. Те ж саме, що може бути і з дівчатами, і з чоловіками. Це так і є. А, і якщо е, вступаєте в відносини, відчуваєте, що щось не так, що ви починаєте там ревнувати дуже часто. Це як, може, воно і не просто так ви м, як, починаєте ревнувати, тому що, може, як, якісь є причини цьому. Але можу сказати одне, що що якщо е, ви постійно, якщо е, ви постійно ревнуєте свого партнера е, до інших постійно, це вже ненормально. Це щось треба вирішити. І проблема може бути не в вас, а в вашому партнері. І якщо партнер він е, не входить в ваше положення, ви з ним спілкуєтесь і це ні до чого не е, приводить, краще з цією людиною розійтись. От і все. Ніяких шансів, хуянців не треба давати. Е, Я був дуже таким настойчивим, просто е, пам'ятаю щось. е, І, коротше, і за моєї настойчивості я там пишу-пишу. е, там. І за настойчивості, коротше, у мене прокатило. Я, я писав, писав, писав до, до певного моменту, а потім, як вона каже, вроде, вроде так щось і согласилась зустрітись, да, потім щось не знаю, но я ще подумаю, потім пише: "Ні, я не можу". Я кажу: "Окей, окей, все, я тебя понял. Окей, все понятно". І через деякий час вона починає сама писати, і ми далі починаємо спілкуватись. Коротше, ти да, давиш, е, гнеш свою лінію, скажімо так. От і все. І якщо спілкуєтесь, не треба, е, як, будувати е, такі пусті ілюзії, вони не потрібні. Ось і все. От, от якось так. Е, якщо ви комплексуєте зі свого, е, з, е, як, з тематики свого росту, якщо ви е, комплексуєте там, щось вам не подобається, це така, це така херня на, на самом деле. Те же саме, що якщо ви комплексуєте, що у вас ніколи не було сексу, там, от, пример, от мені вісімнадцять років, ой, мені двадцять, двадцять один рік, ой, мені там двадцять, двадцять два роки, ой, двадцять три, а сексу не було, да хоч тридцять. Це така херня. Не треба, не треба оце зациклюватись на цьому. Ти, проблема в тому, що хто би і як що не казав, що не треба зациклюватись, да, що, що е, час прийде. Так, він прийде. Просто треба якось змиритися, знайти собі сили. Це не так, не приговор. Не треба записувати себе в інцели. Воно вийшло само по собі. Е, і е, я потім можу зняти інший відос про перший раз, як він у мене був, і е, якщо це відео набере хоча б е, десять лайків і, або сто переглядів. От і все. Е, просто у нас є е, в суспільстві, особливо от як е, в віці такому е, не знаю, віці там е, дванадцять, е, десь е, вісімнадцять років там і більше. Отаке от, що от ти сексом не позаймався, все, особливо, особливо якщо ти мужчина, все, ти там не чоловік, ти так, такий, що дівчатки на тебе не смотрять. І ми дуже часто ми брешемо про кількість партнерів. Ми дуже часто брешемо, от, чоловіки. Ми кажемо, що у нас було дофіга дівчаток. У нас дофіга було дівчатки, наоборот, вони, вони навпаки брешуть, кажуть, що у них нікого не було, там, или був, ну там, один, два, п'ять, щось, щось таке. Дуже, дуже часто так. І, і теж е, такий міф іде, що треба шукати дівственницю. От треба шукати дівственницю, вона, типу, то, а то все БУ, що то секс БУ. Ви, от, от серйозно, в якому ви віці живете? От, зна- от знаєте, от дівственниця, то не гарантія того, що вона не буде вам зраджувати. От взагалі. Е, гарантія того, що дівчина не буде зраджувати, е, це м, може бути, коли ви вже з нею живете, ви знаєте її от як, як личность, як от личность. Ви її знаєте. От тоді ви можете сказати там, да, там, може, може вона на таке піти або ні. Вона покаже ва- своєю, е, як, своєю поведінкою, чи важливі ви для неї, чи ні. А ото, що дівственниця, не дівственниця, то ні о чому не, не, ні про що не каже. Це такі, такі мелочі, це так, то не важливо. Скільки у кого партнерів, скільки воно все, ну як, розумні люди, зрілі люди, вони все, все це, як, понімають. Вони все це розуміють. А якщо якісь незрілі малолетки, або якісь умом обділені товариші, е, то вони за- будуть якось намагатися підкалувати, якщо от парень, і він, у тебе не було е, дівчини, вони будуть там висміювати, казати, от, е, такий сякий. Ні, все нормально, у кожного, у, у кожної людини воно індивідуально, все індивідуально. Трахатися з ким попало, це вже вибір інших людей, але ну, це я не дуже вважаю, що це правильно, не треба це е, постійно всім нав'язувати як норму. Те ж саме, якщо дівчина, ну, у неї от були партнери, от вона вже не дівственниця, скажімо так, да? А от, ну, е, вона комплексує з цього, каже. От у мене були партнери. Та не важливо, скільки там партнерів вже було. Це не так важливо, ну серйозно. Воно буває дуже так, що дівчина дівственниця, от вона потрахалась з тобою. А їй потім захочеться і ще, і ще з кимось трахатися. Тому що їй цікаво буде. Це може так бути. Це може так бути. Це то, що дівственниця, то не гарантія, що вона буде вірна. От, скажімо отак. І все. Не комплексуйте. Е, З ростом, ну ти нічого з ростом не зробиш, і наса... як, насправді, от багато людей є, які, ну, невисокого зросту, але вони піпець які харизматичні. Вони красиві можуть бути. Вони там, е, да, гарно вдягнуті, з- зі стилем своїм. От. Е, Якщо ти, ну, хлопець там, та якщо навіть дівчина, от щось тобі не подобається твоє тілосложення, ти пішов там е, в качалку, за- записався або записалася, ну дівчина що там, дупу підкачає, да? Ну, ножки може підкачати, якщо, якщо хоче. Парень, ну, парень по повній програмі тр- тренуватися може. Він там і біцепс, і трицепс, і всякі, і широчайші, і дельти, і ноги хай теж може не забувати качати. І прес, і все оце качати. І все. Приводиш себе в порядок і паралельно шукаєш дівчину. Хто б що не, не казав, е, дівчата, вони завжди все одно, все одно, вони смотрять на те, щоб ти був е, фізично розвинений. Може, ти не повинен е, обов'язково бути якоюсь там містер Олімпія, да? Ото, що ти дуже-дуже там огромний, з великими там ото, е, біцепсами, трицепсами, весь налитий такий. Ну, то таке, а от атлетично сложений, так? От, що ти, у тебе V-образний силует такий, от, е, що ти широкоплечий, що ти такий накачаний.
Оце, оце от, ну, нормально, уже, це вже здорово. Це вже здорово. От ми, хлопці, ми ж теж, ми, ми перше, на що ми дивимося, це внешне. От вона подобається чи ні. А потім ми починаємо спілкуватися, що не, не, як, не менш важливіший фактор — це от яка вона людина, характер її. А я взагалі потім шукав уже людину, я вже настільки відчаявся, що я, получається, з дев'ятнадцяти років е, починав активно шукати дівчину і знайшов дівчину, е, так, щоб серйозні стосунки були, і, і секс, щоб був лише в двадцять два роки. От, отак от у мене було. Важко було? Так, важко. Я займався спортом, у мене от фотки були, е, я, в принципі, такий накачаний був, навіть більше, ну, більше я був, чим, чим зараз, красивіше був. Але я потім знайшов, знайшов дівчину, я навіть, ну, я не сказати, що був в більш якихось кращій формі, але я знайшов дівчину. Це, як, важливий фактор, але як ти виглядаєш, але не, не найголовніший. Ну, і дівчину я шукав, перш за все, вже настільки, що, так, вона мені повинна хоч трішки подобатись. Але я був максимально такий, що не, не дуже, не, не такий, я максимально був не, не требовательний внешності, як то можна було. Просто, щоб мені, ну, хоч трішки подобалось, і важно, щоб вона була вірною, важно, щоб вона була, е, як це так сказати, е, турботливою була, щоб їй не було похер, що там з тобою, як, як ти там, от, щоб у неї було чувство емпатії. Якщо воно у неї є, то все, значить, це вже дуже, дуже добре, дуже хорошо. Все, короче, не болейте, вся, усіх вам благ, все, до новых встреч.